Здравствуйте. Печальное известие. Украина за последний год в рейтинге Всемирного банка Doing Business условия ведения бизнеса спустилась еще на 3 места, со 149 на 152. Теперь она находится между Либерией и Боливией. Что особенно интересно, ведь за последние 2,5 года политическое руководство страны многократно и убежден искренне говорил о том, что основным из приоритетов работы является как раз улучшение условий ведения бизнеса. Были приняты довольно серьезные попытки на законодательном и исполнительном уровнях решить эту проблему, как-то улучшить ситуацию с делами. Был задуман и реализован проект налогового кодекса. Задумано было, правда, одним образом, а на выходе мы получили немножко другое. Были приняты законы о дерегуляции ведения бизнеса, о снижении количества проверок, контролирующих органов и так далее. Были приняты законы о градостроительной деятельности, более или менее либеральные. Закон президент внес и парламент принял, и уже действует закон о гуманизации уголовного законодательства в отношении экономических правонарушений. Много было бы вроде бы сделано, однако воз и ныне там, а то и даже немножко подальше. Почему это происходит? В этом разобраться нам поможет Мирослав Александрович Табахарнюк, вице-президент Украинского союза промышленников и предпринимателей, глава наблюдательного совета компании МТ «Инвест», заслуженный экономист Украины, насколько я понимаю, да? Здравствуйте, Мирослав. Скажите, пожалуйста, что происходит с инвестиционным климатом, условиями ведения бизнеса в Украине, почему они ухудшаются?
Доброго дня. Ви цілком вірно сказали про те, що не дивлячись на те, що владою України прийнято ряд мір, направлених на дерегуляцію, на удосконалення бізнес-клімату, здавалось би, в чому справа? Результату немає, бізнес-клімат не покращується, особливого розвитку підприємництва не відбувається. На мою думку, всі ці заходи виявились напівмірами, вони не вирішили таких засадничих принципів розвитку бізнесу, в тому числі, в першу чергу, я би сказав, стимулів. На сьогоднішній день недостатньо стимулів для бізнесу з боку держави для його розвитку. Варто сказати і про те, що конкурентноздатність бізнесу в Україні, його культура ведення бізнесу, репутаційна складова, ефективність як така в цілому теж потребує удосконалення. Тому от саме відсутність таких комплексних, системних, я би сказав, радикальних змін призвела до такого результату. Потрібно більш глибше, більш радикально, починаючи з податкового кодексу. Багато про нього говорили, багато дискусій, багато різних думок, але він не виявився тим каталізатором до розвитку бізнесу в Україні, до покращення бізнес-середовища.
Понятно. Спасибо. А здесь я должен уточнить или пояснить нашим зрителям, что Украинский союз промышленников и предпринимателей – это, можно сказать, главная, почти уполномоченная организация, представляющая интересы бизнеса в переговорах с властью. То есть, можно говорить языком западным, лоббистская организация, можно говорить, наша как площадка для переговоров. И поэтому вы, по идее, должны знать, почему хорошо задуманные реформы не реализуются, ограничиваются, как вы говорите, полумерами.
Ну, що стосується УСПП, це дійсно найбільш багаточисельна, найбільш впливова і найбільш зріла по віку. Нам більше 20 років. В цьому році ми відзначили 20-річчя УСПП. І УСПП володіє, скажімо так, інструментами, інфраструктурою для діалогу з владою. Є меморандуми і договори про співпрацю з Кабінетом міністрів, з міністерствами, відомствами. Тобто, якщо говорити про інструменти взаємодії і здійснення лобістських дій, вони повністю присутні в УСПП. <clears throat> Друге питання – ефективність. Так, удосконаленню меж немає, і мені здається, що досить часто влада слухає, але не чує бізнес. А чому не чує? Тому що теж можна оправдати їхні дії, точка зору залежить від місця сидіння, і от, планування податкової системи, планування бюджетної політики, виходячи від потреб країни, це є одна із запорука, одна із основ проблеми, чому, скажімо так, з одного боку, бюджетна політика є надто соціальною, потреби бюджету досить високі, це все перекладається на економіку, економіка тоді не має стимулів до розвитку, вона працює на викачування грошей з економіки, йде в бюджет. Таким чином немає потенціалу розвитку економіки.
Ну, то есть некий замкнутый круг, что значит, бюджетные проблемы давлеют над проблемами экономики, и из экономики высасывается, так сказать, все для того, чтобы решать социальные проблемы.
Ця проблема особливо останні 2 роки актуальна. Ми бачимо звітність і рапорти податкової про збільшення надходжень в бюджет. Так, якщо бути справедливим, є певні резерви ще для того, щоб за рахунок виведення економіки із тіні збільшувати поступлення в бюджет. Але на сьогоднішній день багато, скажімо так, важелів впливу і багато заходів проводиться для того, щоб Без ґрунтовного аналізу, здатна підприємство оплатити чи не здатне оплатити ту чи іншу суму, наповнення бюджету – це є пріоритет, тому що бюджет має свої функції. І це є однією з проблем, скажімо так.
Вот одной из проблем. Наверное, есть и другие, и не менее серьезно. Вот я скажу, много общаюсь с представителями бизнеса и бизнес-структур, сообществ. Общее мнение, практически стопроцентное мнение, что сейчас главным тормозом развития бизнеса, главным, так сказать, инструментом давления, пресса на него является государство в лице той же налоговой службы, таможенной, а также прокуратуры, МВД, СБУ, а также многочисленных инспекций, которые мало того, что имеют свои планы, там, ну, большинство из них по выкачиванию денег для бюджета, плюс еще имеют все коррупционные возможности для давления на бизнес. Как вы прокомментируете вот это заявление?
Така проблема існує, і я би шукав причину цієї проблеми в глибині нашої української ментальності, в тих засадничих принципах, які, на мою думку, повинні бути в суспільстві непорушними. Що відбувається? Як тільки я вирішив зайнятися бізнесом, реалізовую той чи інший інвестиційний проект, я для тих структур, які ви перечислили, вже є об'єктом викачування грошей. Якщо не парламентський вислів, то тією дійною коровою, яку всі стараються здоїти. І саме от такий підхід, я мрію про того чиновника, який прийде до підприємця і скаже: шановний, ти почав реалізацію бізнес-проекту, чим я, як державний службовець, нанятий тобою для реалізації певних функцій, чим я тобі можу допомогти. Таке можливо тільки на сьогоднішній день в деклараціях певних політиків чи посадовців, а насправді цього не відбувається. Відбувається те, що ти зразу стаєш всім винен, ти зобов'язаний, як ти ж зібрався отримувати прибуток. Прибуток ще дуже далеко, але ділитися ним уже треба сьогодні.
Делиться надо.
І це є тою проблемою, яка породжує от такий підхід. І на сьогоднішній день дійсно ситуація непроста в тому плані, що та категорія бізнесменів і підприємців, яка вже заробила певний капітал, вони не мають бажання розвивати бізнес, реінвестувати власні кошти. Вони в більшій мірі сьогодні стурбовані тим, як зберегти той капітал, який вже є, а це не мотивує до розвитку економіки України.
Но это же уже проблема, в принципе, национальной безопасности. То есть, если мы участвуем в глобальной конкуренции, в этой конкурентной борьбе, то значит мы ведем борьбу и за бизнес. Бизнесы не приходят в Украину или уходят из Украины, а значит, ну, естественно, нет развития, нет бюджета, нет решения социальных проблем.
Саме сумне, мені здається, те, що серед моїх клієнтів сьогодні Не тільки менше тих, хто хоче придбати активи в Україні, певний бізнес, а ті, хто звертаються з замовленням підшукати альтернативний варіант, як вони називають дехто запасний аеродром за межами України, купити певний бізнес в Європі, вивести частину активів, диверсифікувати свої ризики на чорний день, що називається. Оце поганий симптом для української економіки.
Ну, вот мы с вами хорошо обрисовали симптомы, но вы в лучшей позиции, да, вы вице-президент этой организации, которая может иметь возможность прямо доводить эти идеи до властей. Вот вы доводите эти идеи, и как они их слушают?
Перше доводимо, слухають. Наскільки реагують, я вже сказав, що я не стараюсь, не хочу співати дифирамби влади і оправдовувати їх, хоча розумію, що вони в певному сенсі є теж заручником тих посад і системи, яка утворена.
Система.
І мені здається, що нашій владі не вистачає політичної волі і бажання до радикальних структурних змін, які би міняли структуру економіки, міняли структуру бюджету, більш сміливо, більш радикально. Та ситуація, яка з утворенням тарифів, та ситуація, яка є на сьогоднішній день з ціною на газ, зрозуміло, соціальна захищеність, потреби і платіжездатність, і бідність, і так далі, і так далі, все це зрозуміло, але є об'єктивні економічні закони. Якщо ми задекларували, що Україна будує державу з ринковою економікою, то це означає, що соціалістичні пиріжки закінчилися. І треба собі і людям сказати правду, що все має коштувати рівно стільки, скільки воно коштує, тарифи мають бути економічно обґрунтованими. І саме от такі елементи десь в тарифоутворенні, десь в надмірних соціальних інших витратах, десь в бажанні підтримати неконкурентноздатне державне підприємство. Все це цеглини, які формують основу неефективності з одного боку існування економіки, з другого боку функціонування органів влади.
Ну вот смотрите, мы заговорили о политической воле, да? А политическая воля применяется когда? Когда носители этой политической воли хорошо понимают перспективы того или другого варианта. Вот ежели вот это самое, когда президент, премьер-министр, ну, руководители искренне клялись в том, что мы улучшим позиции Украины в рейтинге, значит, по простоте ведения бизнеса, и это не приносит результатов, возрастает безработица, кризисные явления, и это может привести, естественно, к социальным последствиям и, значит, политическим последствиям для этих самых лидеров. Они же это должны хорошо понимать.
Я думаю, що вони розуміють і В суспільства, на жаль, є один спосіб, якщо говорити про цивілізований і в межах Конституції, один спосіб впливу чи оцінки, скажімо так, тих обіцянок і тих дій, які були, і розбіжності між ними. Тому що так, обіцянки були, але обіцяти не значить одружитися. І, на жаль, один спосіб оцінки – це вибори, які наступає час голосування, і громадянин може.
К сожалению, как показывает практика разных стран в последнее время, не только выборы, бывают и вне конституционные и прочие действия, но мы не будем рассматривать, наверное, сейчас такие печальные сценарии. Я бы хотел, наверное, вот в заключении нашего разговора коснуться проблемы цивилизованного лоббизма, то, что вот мы упоминали. В Украине уже существует целый ряд довольно сильных, сознательных организаций, которые действуют от имени бизнеса. Ваша, в первую очередь, ОСПП, Европейская бизнес-ассоциация, Американская торговая палата, Федерация работодателей там и Украины, и в Киеве есть такие. И я со многими знаком, это очень толковые, сознательные, ответственные люди, которые могут предложить власти с обоюдовыгодное решение. Однако, как вы сказали, вот эта печальная вещь такая, что вас слушают, но иногда не слышат, а голос должен быть услышан. И поэтому мне представляется очень важно сейчас принять закон, который бы институциализировал диалог между общественными организациями и властью, что называется на языке, так сказать, на западном, цивилизованным лоббизмом. Бизнес и общество должны заставить, чтобы их слушали, чтобы их слышали, и для того, чтобы принимались решения во имя и государства, и общества, и отраслей, и, так сказать, сфер действия каждого человека. Спасибо, до свидания.